Як Росія обмежує в'їзд на свою територію для громадян України? І що це означає для жителів окупованих територій? Які шляхи виїзду з окупації зараз існують? І скільки це коштує? Для чого Росія запроваджує нові правила? І як це вплине на життя в окупації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія із шістнадцятого жовтня цього року обмежує можливість в'їзду громадян України через треті країни. Про це йдеться у розпорядженні російського уряду від шостого жовтня. У документі вказано, що в'їзд громадян України обмежується у пунктах пропуску через державний кордон Росії за винятком аеропорту Шереметьєво у Москві і багатостороннього автомобільного пункту пропуску Лудонка, що у Псковській області. У розпорядженні зазначено, що ці обмеження не розповсюджуються на дітей до чотирнадцяти років і їхніх опікунів, громадян Росії. Міністерство закордонних справ України одинадцятого жовтня оприлюднило коментар, в якому зазначило, що виняток передбачений для, цитую, продовження втілення політики викрадення українських дітей і їхнього незаконного переміщення до Росії. У повідомленні міністерства сказано, що через високі ризики для особистої безпеки рекомендують громадянам України утриматися від будь-яких поїздок до Росії, а тим, хто перебуває у цій країні, негайно залишити її територію. В українському дипломатичному відомстві також нагадали, що у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії до України дипломатичні відносини між країнами розірвані. Українські закордонні дипломатичні установи в Росії припинили виконання своїх функцій. Після повідомлення Росії про намір обмежити в'їзд громадян України з'явилася інформація, що єдиний наземний пункт перетину, який був визначений Росією, Лудонка, буде закритий за рішенням уряду Латвії. Про це тринадцятого жовтня повідомило посольство України в Латвії. У цій країні причиною такого рішення називають загрозу національній безпеці внаслідок збільшення пасажиропотоку із Росією. Тож від шістнадцятого жовтня цього року Латвія закрила єдиний наземний пункт пропуску, через який Росія дозволяє в'їзд громадянам України. Крім того, за рішенням уряду Латвії також був закритий пункт пропуску Педедзе та Вієнтулі. Тож відтепер дістатися окупованої території через Росію громадяни України можуть лише літаком до Москви. Видання «Економічна правда» із посиланням на заяву міністра внутрішніх справ Латвії Ріхарда Козловскіса шістнадцятого жовтня повідомило, що прикордонні пункти на латвійсько-російському кордоні Гребнево і Терехово продовжують роботу, але просування черг у них відбувається дуже повільно, оскільки саме Росія сповільнила процес перетину кордону.
Новини Приазов'я вирішили дізнатися, наскільки російське розпорядження впливає на рішення жителів окупованих територій виїжджати звідти, які шляхи для цього існують і чи мають люди наміри з якихось причин повертатися в окупацію. Спершу ми поспілкувалися із представником компанії-перевізника, який розповів, в який спосіб зараз можливо виїхати з окупації. Чоловік зазначив, що краще прямувати через Новоазовськ Донецької області.
Через Новоазовск, потому что, как мы понимаем, э, как я знаю, на данный момент Крымский, Крымский мост очень часто перекрывают и делают дымовую завесу. И звучит тревога воздушная. На это время Крымский мост закрывают, дабы там не застрять. Разницы никакой нет, что там, что там фильтрация.
Потрапити до Росії, а звідти на окуповані території за українськими документами можна автомобілем через Латвію і Грузію, або якщо летіти до Шереметьєво, каже чоловік.
На раздел перевозчики через Е С. Они с Варшавы везут в Минск. С Минска вы вылетаете на Шереметьево, из Шереметьево вас везут в Херсонскую область. Билет на самолет пятьдесят долларов.
А в інших випадках потрібен російський паспорт, додав представник перевізника.
По украинскому загранпаспорту с Польши выезжаете, въезжаете в Беларусь по украинскому загранпаспорту, заезжаете до территории эр эф по украинскому загранпаспорту, достаете российский паспорт и въезжаете в Россию по российскому внутреннему. Вы получили паспорт второй, российский, по определенным причинам. Вас заставили или вы там захотели. Никаких проблем, всем говорю. Народ, никаких проблем с паспортом российским, если вы въезжаете, нету. Просто вам его нужно сдать эс бэ у. Это естественно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителька одного з окупованих населених пунктів Запорізької області на умовах анонімності розповіла нам, що виїхати з окупації, за її оцінкою, є дуже дорого.
Живемо як у гетто, ну це якась клітка. Ні в'їхати, ні виїхати. А що, ну да, в Рашу можна виїхати. А на що вона нам потрібна, якщо у нас вся рідня на підконтрольній? І, і всі наші друзі, і всі, то на що ж нам ота Раша? Виїхати звідсіля в Україну, це, це я не знаю, скільки грошей треба. Хтось каже чотириста доларів, хтось двісті, хтось двадцять п'ять тисяч рублів. Ну це так десь трошки більше, ніж двісті доларів. І, і ти сидиш, у тебе нема цих грошей, так це ж потім треба тут буде повертатися, бо тут же ж там старі батьки. Тобто нема можливості у багатьох виїхати на підконтрольну, бо в них немає таких великих грошей. Бажання є, грошей нема.
Повернутися на окуповані території також складно, зазначила жінка.
Якби навіть були гроші поїхати, там місяць посидиш, побачиш рідних та якісь документальні свої справи зробиш, то ти ж не знаєш, що утворять через день, як його вертатися. Якось Прибалтика закрила кордони з Р Ф через Білорусь тільки з паспортом Р Ф, а у нас у багатьох його ще нема, хоч і гайки підкручують. Дорога назад може бути така, така проблемна, що ти не знаєш, чи повернешся. Якщо раніше все було понятно через Польщу та Прибалтику, то тепер ти приїдеш і не знаєш, як тобі повертатися назад. Перевізники, хтось перестає їздити, хтось ще їздить, ну, багато, багато ускладнень.
Жителька також розповіла, що поки що є можливість отримувати посилки з України через перевізників, але вартість цих послуг дедалі зростає.
Можливість отримати посилку з України є, але не знаєш, як воно буде все завтра. Я отримувала від дітей, це було дуже болісно. Це було болісно про гроші і про час. Я її, мабуть, отримала через шість днів, бо вона застрягла десь там на таможні. Там дуже все погано. Ми просили у дітей ліки, яких тут, ну, нема і не передбачаються, і без яких нам дуже погано. Тобто за кожний флакончик ми повинні були перевізнику віддати двісті гривень, не рублів, а гривень. А за пігулки, за кожну пачечку чотириста гривень, пігулки ще дорожче. Ну і десять доларів це був, це вага за кожний кілограм, за кожен кілограм, перевізнику десять доларів. Ну, тобто, то ж ти платиш і за те, що отримуєш, так, там якісь речі, якісь медикаменти, ну, а ще й за перевіз цих медикаментів і за вагу посилки. Тож воно вже тобі таке в гроші виходить чималеньке. Але і на це ми згодні, згодні, бо його тут ніде взяти.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як виїхати з окупованих територій півдня України і для чого країна-агресор запроваджує нові обмеження. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що після звільнення правобережної Херсонщини виїхати з окупованої частини регіону коштувало близько шістсот доларів.
Єдиною можливістю для виїзду став такий кружний шлях через територію, власне, Росії, а далі вже або Північний Кавказ і, і Грузія через Верхній Ларс, або латвійський кордон, знов-таки через Росію. Такий досить таки був дорогий цей шлях, шістсот доларів Таке утворилося так званий Південний експрес або Южний експрес. І це шістсот доларів, це з одної людини. Тобто, якщо родина виїжджає, то треба за кожного заплатити було шістсот доларів. Це включало, по-перше, хабарі під час проїзду окупованою територією, тому що там на кожному блокпості практично з цих автобусів, які виїжджали з міст окупованої Херсонщини, брали певну мзду. Крім того, звичайно, власне, такі законні транспортні витрати, ну і проїзд вже територією країн НАТО, бо кінцевим, кінцевим пунктом була Варшава. Тобто він їхав через Латвію, Литву і далі в Польщу. Це був основний.
Зараз є кілька шляхів, через які можна потрапити на підконтрольну Україні територію, розповідає політолог.
Але з липня цього року, дві тисячі двадцять третього, між Україною і Росією відкрився ще один такий, таке вікно, яке в Україні, в Сумській області, село Покровка, там був такий невеликий маловідомий контрольно-пропускний пункт на російському, на російському кордоні. З російського боку цей пункт Колотіловка, село Колотіловка Білгородської області. І ось там зараз існує дешевий варіант евакуації, ну дешевий відносно, якщо порівнювати з витратами для того, щоб виїжджати в Грузію, а звідти в Євросоюз через Туреччину або ж через Латвію, це двісті доларів. Тобто можна зараз з приватними перевізниками, які не оформлені в таку потужну корпорацію, як це Южний експрес, можна домовитись, вони довозять до Колотіловки, звідти пішим порядком треба переходити. Україна здійснює пропуск тільки з російської території українських громадян на свою територію. Тобто, навпаки, на, на російську територію пропуску немає.
Також складнощі можуть виникати у жінок, які виїжджають із дітьми, зазначив Володимир Молчанов.
Нюанс в тому був от з цією жінкою, з трьома дітьми, що вона, виїжджаючи з трьома дітьми, вона взяла російський паспорт, у неї був український паспорт так само, але її не випустили через те, що вона не має права вивозити дітей, бо всі, всі батьки мали надати нотаріальну згоду на те, щоб вивезти дітей. Всі батьки цих, я маю на увазі там різні батьки у цих дітей. Ну, тобто виходить так, що Росія фактично обмежує можливості виїзду і для тих, хто взяв паспорти, І для тих, хто не взяв російські паспорти, тобто громадянам України взагалі неможливо, якщо у них немає російського паспорта, зараз через територію Росії виїхати.
Росія намагається зробити усе можливе, аби змусити жителів окупованих територій отримувати її паспорти. Заборона в'їзду для громадян України – це ще один спосіб, додав політолог.
Українці позбавляються можливості якось існувати, заробляти на життя. Якщо вони там чимось хворі, то їм не дають можливості придбати навіть ліки, бо все відпускається лише для власників російських паспортів, навіть інсуліни. Вони не мають права на медичну допомогу, тому що Росія їх розповсюдила свої, своє законодавство з медичною страховкою, але ця страховка не розповсюджується на громадян України, і таким чином вони позбавлені взагалі можливості навіть вимагати від лікарів, хіба що там хтось нелегально це буде ці послуги медичні надавати. Тобто все, все йде до того, що бери російський паспорт. А коли взяв російський паспорт, то потім вже не дивуйся, що перше, що буде для тебе, це повістка в російський воєнкомат.
Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський розповів, що Росія зацікавлена у тому, аби українців на окупованих територіях ставало дедалі менше. Тому і запроваджує міграційні обмеження.
Перш за все, вони їх ну, хочуть зменшити кількість. У них попереду кілька заходів, да, в тому числі політичного характеру, їм не потрібні там а нові, нові люди. А по-друге, вони просто хочуть зменшити кількість українців на тимчасово окупованих територіях, щоб там а на канун президентських виборів Російської Федерації дев'яносто відсотків було громадян Російської Федерації. Тобто це така складна в них а, схема. І до того ж, паралельно з цим вони ж ввели в дію норми, які а, загострюють а, міграційне законодавство на окупованих територіях, тобто вводять нові санкції, якщо ти не оформив паспорт громадянина Росії на тимчасово окупованих територіях. Тобто це все робиться для того, щоб людина, ну, щоб кількість українців на окупованих територіях істотно зменшилася.
Крім того, нові обмеження сприятимуть роботі російських спецслужб. Вони зможуть більш ретельно перевіряти тих, хто перетинає російський кордон на тих пунктах, які залишаться працювати, додав правозахисник. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.